Привіт, привіт, я Борис. Мені вже відповідати? <laughs> Привіт, я Борис, я працюю в Planit на посаді Technical Leader, але багато часу працював як структурний спеціаліст. В цілому, хто такий структурний інженер, структурний спеціаліст BIM? В цілому структурний інженер відповідає за моделювання, аналіз і в цілому ведення структурних елементів під час проєктування і потім в цілому до заливки вже або монтування на будівельному майданчику. Структурні елементи – це у нас є окремі системи, це структура бетон і сталь, і є окремо дерево. В цілому, зрозуміло, усі дерев'яні елементи, вони входять до дерев'яної структури, сталь, бетон входять, бетонна рама, я маю на увазі там колони, плит, балки і так далі. Сталь також всі стальні елементи, які монтуються на будівельному майданчику. Найбільші, напевно, помилки у мене і усіх, ось, з ким я зараз стикаюсь, це недостатня кількість питань. Тобто, коли людина приходить в компанію, вона все ж таки боїться щось питати. І в перші моменти, коли ти починаєш працювати, мені здається, ти повинен по максимуму задавати питання і комунікувати з людиною, яка тебе консультує. Бо від цього залежить твій подальший розвиток. Бо в цілому у нас процес, я не скажу, що десь є аналогічний. І коли людина приходить, навіть якщо в неї є досвід працювання в BIM-сфері, все одно вона вчиться з нуля, можна сказати, навички Revit, але все одно вчиться процесу, можна сказати, з нуля. І особливо, коли в тебе є досвід, щоб не піти по старому досвіду, а іменно вже зрозуміти і зайняти свою частину в нашому процесі, треба дуже багато питати так чи не так. І на перших порах це дуже важливо, мені здається. Про факапи можу сказати, вони як впливають на наш розвиток. До прикладу, елемент якийсь, в якому видаються параметри на креслення, я маю на увазі там тип, розміри і так далі. Ми це закладали просто в параметр марка, тобто просто прописували. Але був такий момент, що Розмір елемента змінився, а марку не змінили. І тобто розмір елемента був один, а на креслення виводилось в марці зовсім інші параметри. Ну, це людський фактор, що просто людина, ну, змінила, а той параметр забула змінити. З таких моментів ми завжди робимо висновки, покращуємось. Зараз це у нас автоматизовано, тобто у нас є сімейства, які виводять, ну, в яких є ці параметри, і сімейство анотацій, які просто автоматично витягують ці анотації вже на креслення. Чому розвивається наша сфера, чому постійно до нас приходять нові клієнти, це реальна корисність BIM, VDC технологій в будівництві. В першу чергу ми перевіряємо креслення, які нам надає архітектор, інженер, і в цілому потім всі документи, які заходять на будівництво. Ми знаходимо проблеми ще до початку будівництва. Тобто це якраз основна наша робота. Це не просто зробити 3D-модель, а знайти, проаналізувати, знайти всі моменти, з якими можуть виникнути складнощі на будівельному майданчику. Це економить ну, багато коштів, великі кошти на будівництво. По структурі, приклад, якщо ти залєш стіну, але забудеш зробити opening <laughs> українською, отвір в стіні під якусь комунікацію, то це буде проблема вже розбити цю стіну, плюс армування і так далі. А ми допомагаємо запобігти це, бо ми координуємо всі системи, всі документи, всі зміни. По факту наша модель виступає як найактуальніша інформація про проєкт. На рахунок формування оплати і розвитку в BIM-галузі я можу сказати на прикладі компанії Planit. Тут ми взяли досвід з IT. І є розвиток як по ступеням спеціаліста, це junior, middle, senior. Але основна відмінність – це то, що в IT так, ти можеш, якщо ти досвідчений фахівець, ти можеш одразу прийти, підтвердити свої знання і прийти на позицію middle, senior. А у нас же у людей просто не може бути такого досвіду працювання з нашим процесом, бо це наш унікальний процес роботи з клієнтом, в цілому наших креслень, наших розробки цих моделей. Тому людина може прийти з навичками роботи в Revit, з навичками роботи в схожій компанії, але вона не зможе сісти і робити одразу такі самі процеси, які робимо ми.
Ти приходиш джуном, починаєш з джуна, ну, з інтерна, потім джуна, але якщо ти підтвердиш свої знання, що ти можеш це робити, то ти швидко просуваєшся і так далі. Але все ж таки ти починаєш з нижчої ланки, так сказати, бо тобі вивчати процес, стандарти треба з нуля. Я часто приймаю участь у співбесідах на позицію структурний інженер, структурний спеціаліст в нашій компанії. Перш за все, ми дивимось на, ну, зрозуміло, на досвід роботи в сфері будівництва, в навичках Revit. Навички Revit можна набути, наприклад, buildit lab. Є моменти, коли до нас звертається досвідчена людина, яка не знає Revit. Ми по факту беремо цю людину, але, зрозуміло, вона спочатку проходить курси і потім вже розвивається в цьому під час роботи. Бо в цілому знання галузі, я маю на увазі будівельної галузі, це більш важливо для розуміння. Знання Revit – це можна навчитися. Не менш важливими параметрами є комунікація, не менш важливим є англійська. Ну, на співбесіді так, це не так легко помітити, але це скоріш перевіряється вже випробувальним періодом в компанії. Я б поставив на перше місце це досвід. Тобто досвід, в першу чергу, це досвід на досвід будівництва, в другу чергу це досвід роботи з BIM. Третє – це Revit. Четверте – це, напевно, англійська. Ну, п'яте – це вже йде як комунікація, яка просто потім вже, ну, на співбесіді ти її просто не перевіриш. Дуже такий впливовий факт, коли людина хоче вчити, вона каже тобі, що хоче вчити, що ти бачиш, що вона хоче щось нове, щось розвиватись. Блін, це дуже круто і я не знаю, да, це ці люди такі просто на вагу золота. Є люди, як такі, які тільки недавно ось були студентами, вони без досвіду, але, ну, буває, коли людина себе покаже, в цілому це можливо так. Є люди, які вже попрацювали, які вже <laughs> пожили. Ось це не то, щоб ну, ні, зовсім не той фактор, на який прям звертається увага. Бо в цілому головне бажання людини розвиватись, працювати. В цілому Це основне. Можу привести кейс. Інколи це складно людині, яка працювала прорабом на будівельному майданчику, складно всидіти потім весь день за комп'ютером. Ось це можливо. Але, ну, тобто це єдиний такий момент, який може завадити. Ну, але це вже людина дивиться по собі. Напевно, такий основний міф або незрозумілість. Я скажу про себе навіть, коли я починав працювати, я прийшов в компанію і сказав: ой, ну мені подобається 3D-моделювання, <laughs> я хочу 3D-моделювати. <laughs> Я навіть що BIM, що, типу, не дуже розумів. Але тут треба сказати основне, що якраз оце моделювання в 3D – це просто допоміжний засіб. Бо основна робота – це йде аналіз. Є такі люди, які, коли приходять в BIM, вони думають, що це просто ось я зробив 3D-модельку і все, моя робота виконана. І так, головне, ну, не сприймати це, головне сприймати, для чого ти це робиш, і якраз ось, що це допоміжний момент. Я вже забув, що я <laughs> хотів сказати. Є моменти, так, які інколи бісять, ось ці miscommunication, коли виходять, коли, ну, до прикладу, ти задаєш питання, щоб вирішити, яка конструкція, яке з'єднання буде, і ти кажеш, ось дивіться, там у нас така-то там проблема, або у нас тут не розроблено з'єднання, ми пропонуємо або такий варіант, або такий. І від клієнта тобі приходить відповідь «Окей». Коли ти задаєш, ну, ти два варіанти пропонуєш, але тобі якби відповідають «Окей». Буває такі моменти, коли в тебе є графік, тобто оговорений з клієнтом, графік випуска креслень. Ось завтра тобі випускати креслення, а тобі присилають просто нову збірку креслень, в якій куча змін, і кажуть, ну ось у нас по плану ж завтра випуск, а тобі по факту треба міняти всю модель. Але це одинокі такі випадки. Це трапляється скоріш з новими клієнтами, тобто які ще, можливо, не працювали з нами, ще там не освоїли цей процес. На рахунок затребуваних, якось не звучить. <laughs> Постійно ось у нас набір нових спеціалістів, він, ну, в цілому не припиняється. Тобто я не пам'ятаю, щоб у нас було таке, що все, нам типу, нові не потрібні. У нас постійно йде набір, бо реально у нас все більше і більше стає нових проєктів. Тому, як я можу сказати, що всі переходять в BIM, бо в цілому, то, що я кажу, що клієнтська база напрацьовується, це якраз компанії, клієнти, які не працювали з BIM, вони звертаються, вони пробують, ми їм показуємо, що ми можемо. Тобто спочатку це якісь пробні проекти, невеличкі бувають, Або часткові проекти. Ось, і потім вже на постійній основі ми з цими клієнтами працюємо. Тобто так, в цілому ми і показуємо їм, що BIM це вигідно. Тому, ну, я думаю, це дуже затребувано. <laughs>